Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Створити додаткові проблеми, щоб потім ефективно з ними боротися – унікальна риса влади. Цікаве твердження, чи не так? І, можливо, хтось би в це навіть повірив, якби про це не розповів екс-спікер Ради Дмитро Разумков. Сьогодні він зробив чергову скандальну заяву про виплати військовим. І, звичайно, не обійшлось без звинувачень влади в цьому питанні. Мовляв, військових кинули. І кому, як не Разумкову, приходиться з усім цим розбиратися? На жаль, своєму прізвищу Разумков не відповідає. Розум та мудрість у його вчинках розгледіти непросто. Все це дуже сумно і трагічно, як для політика, що планує побудувати власну кар'єру. За його словами, дуже багато хлопців і дівчат, які пішли захищати державу, в мирному житті заробляли більші кошти. Для них не першочергове питання, буде держава виплачувати тридцять чи сто тисяч гривень. Вони йшли воювати не заради грошей, але те, що їх кинули, це демотивація і неповага з боку держави. Разумков каже, що замість того, щоб бути чесними, чиновники брешуть, що самі захисники попросили забрати у них виплати тридцять тисяч гривень. Коли військові це чують, їм здається, що із них роблять дурнів. Військові все бачать і обов'язково про все запитують. І про зарплати, і про закупівлі харчів за завищеними цінами, і за корупцію. Ставити захисників у воюючій державі на другорядні позиції – це ганьба. Чистої води маніпуляція. Мали б уже совість, принаймні про чесність говорити. Кому як не команді великого сивочолого боса, де зараз, так би мовити, відпрацьовує Разумков, знатися на брехні. Нещодавно нардеп на каналі Еспресо уже розповідав про конспірологічні теорії, про те, що нібито влада знала, що забере доплати у військових ще в листопаді минулого року. Саме цю лінію зараз гне сивочолий його команда. Вже давно всім очевидно, що Дмитру Олександровичу байдуже, де торгувати власною фізіономією та якому олігарху служити. Ще вчора Ахметову, а сьогодні Разумкова називають молодим Петром Олексійовичем за спільні політичні акценти з Порошенком. Може, десь скоро і Коломойський на горизонті вималюється, адже цілком ймовірно, що Порошенко зовсім скоро може скоротити свою команду, заграючи в політичні ігри з владою. Та й цьому ніхто не здивується. Потрібно ж буде на комусь відігратись та демонструвати зміну своєї позиції для розголосу своєї кампанії. Як відомо, Порошенко дедалі частіше намагається паразитувати на Залужному. Сьогодні своє ім'я він поставив в один рядок з головнокомандувачем Зе Ес У та, увага, Зеленським. І я, і Зеленський робимо максимум, що можемо, бо ми солдати України і в нас один ворог, сказав Порошенко в ефірі одного з телеканалів. Ми з Валерієм Залужним і колегами довго шукали можливість внести правки до закону, щоб захистити честь героїв з Херсону. Ще одна парадоксальна заява з вуст сивочолого Петі. Порошенко настільки засліплений та лицемірно ставить своє політичне майбутнє вище всього, Незважаючи на наслідки. То він з усіх сил намагається переконати Залужного, що його участь у політиці можлива, але не без допомоги Порошенка, то намагається через своїх маріонеток розвивати конфлікти між Залужним та Зеленським. А сьогодні каже про, так би мовити, спільні досягнення. Для чого? Щоб вийти сухими з води і забути усі вкиди в сторону влади? Вже надто пізно робити вигляд, що цю всю піар-кампанію цікавить світла сторона. Вже хоча б в унісон це все робили. Чи Разумкову забули на вухо нашепотіти план дій? Всі прекрасно розуміють, з якою метою створюється ця демонстративна показуха. Вибори не за горами, тільки от після перемоги. От тоді заіскрить з усіх оголених проводів. А заклики до єднання одного відомого гетьмана будуть далекими відлуннями залишків притомності його послідовників. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.